Слава Богу, брати та сестри, я хочу привітати усіх вас любов'ю Ісуса Христа. Сьогодні ми маємо, маємо чудову подію, свято, яке зветься Благовіщення. Це той момент, коли ангел Гавриїл прийшов до Марії і звіщав благу вістку про народження Ісуса Христа, про те, що вона прийме в чреві і народить. Я хочу процитувати ці слова, які він говорив. І він говорить так: «І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий». І далі, коли Марія запитала в нього, як же це станеться, він їй сказав: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий». Слава Богу, друзі мої! Ми всі дуже добре знаємо цю подію, яка сталася в житті Марії, Йосипа і те, що пов'язано з народженням Ісуса Христа. Але я би хотів би сьогодні нагадати, що було на небі в цей момент. Так, ми читаємо, як на землі ангел Гавриїл прийшов, сповістив це Марії. От. Але на небі те щось сталося в цей момент. І ми вже читаємо, друзі мої, в посланні до євреїв, і ми читаємо, що ж відбувалося там на небі. Я хочу разом з вами нагадати собі. Тож ми читаємо ці слова. Це десятий розділ, четвертий вірш, написано так. «Бо то ж неможливо, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи. Тому-то, входячи в світ, він говорить: жертви і приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення і жертви покутою ти не жадав. Тоді я сказав: ось іду, в своїй книжці про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже». І так ми бачимо ту розмову, яка сталася на небі в цей момент. І ми бачимо слова Христа, слова Слова Божого, яке говорить, що я йду, як про мене написано. Каже, ти тіло уготував мені. Для чогось, друзі мої. І автор послання до євреїв, він дає цю відповідь вже нам, і ми читаємо про те, що далі він говорить, У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. І чотирнадцятий вірш. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив Він тих, хто освячується. Тож, друзі мої, Бог вдосконалив нас з вами через жертву Ісуса Христа. Сам Христос говорив, що ти тіло уготував мені, і тому я йду, як про мене написано. Христос, Слово Боже, залишає небо, щоб прийти на землю для нашого спасіння, щоб позбавити нас від наших гріхів, від прокляття цієї землі, від суєтного світу цього. Син Божий прийшов для мене і прийшов для тебе, залишивши славу неба. Я хочу ще раз нагадати нам, друзі мої, ту славу, яку мав Христос до того, як Він прийшов у наш світ. І так ми читаємо з вами пророка Ісаїю. І шостий розділ, він говорить такі слова з першого вірша. «Бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по шість крил у кожного, двома закривав обличчя своє, двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його. І захиталися чоли пороги від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. Друзі мої, цю славу Божу побачив Ісаїя. І ми можемо сказати, ну то слава Божа, а при чому тут Ісус? Але справа в тому, що той Господь, якого побачив Ісаїя, він далі сказав такі слова і говорив, хто піде для нас? Кого послати нам? Він говорить про себе в множині. І вже в Новому Заповітові ми читаємо слова пророка Йоанна, і він говорить ці слова, це Євангеліє від Йоанна, дванадцятий розділ, сорок перший вірш. Це Ісая сказав, коли бачив славу Його і про нього віщав. Проте багато хто навіть із старших у нього увірували, але не признавались через фарисеїв, щоб не вигнано їх із синагоги. Тобто ми бачимо з вами те, що Апостол Іван, він говорить, що Ісая бачив славу Ісуса Христа, славу того Слова, яке стало тілом і перебувало з нами. Слава Ісусу Христу! Чому я на цьому зробив наголос, друзі мої? Слово Боже, Син Божий залишив славу неба, залишив ту всю велич, яку Він мав, і прийшов у цей грішний світ. Прийшов у цей світ прокляття, проблем, тривог і тому подібне, прийшов, щоб мене, щоб тебе спасти. Слова Ісуса Христа, вже коли Він був на цій землі, вже коли Він підріс, і Він говорив ці слова про себе. Це Євангеліє від Івана, десятий розділ, десятий вірш. І він говорить так: злодій тільки на те закрадається, щоб красти, убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і под достатком, щоб мали. Ісус Христос залишив славу неба і прийшов на цю землю, щоб ми мали життя. Життя з великої букви. Життя, де кожна буква велика. Він говорить, життя з наддостатком для кожного з нас. І сьогодні ті, хто вірує в Ісуса, сьогодні ті, хто приймає Його в своє серце, сьогодні ті, що отримали Духа Святого, вони мають ту повноту в Ісусі Христі. Вони мають те життя від Ісуса Христа, те наповнення благодаттю Божою їх життя. І плани злодія, його наміри, вони стаються нездійсненними в житті тих людей, які прийняли Ісуса і живуть з Ним. Слава Богу! Ісус говорив нам ці слова, що плани злодія на те, щоб тільки красти, убивати та нищити. Все те, що знищує нашу душу, усіляке зло, все те, що сьогодні піднімає в нас наклепи, ропот, завість, всі ці речі, які нищать нас, різні зневаги, обіди, непрощення, всі ці речі, які вони уничтожають душу людину. Ісус сказав, я прийшов, щоб ви мали життя, щоб ви мали любов, щоб ви мали благість, доброту, щоб ви мали той мир у серці, той спокій, щоб ось ця внутрішній наш стан, він був піднятий в Дусі Святому. І я бажаю, шановні, любі мої брати, сестри, я бажаю, щоб ми тим користувалися, Бо в Біблії написано все, що потрібно для нашого життя і благочестя, дано нам Богом. Дано нам в Ісусі Христі. І цей момент благовіщення я б хотів би зробити наголос не тільки про те, що це звістка про Спасителя, але це те, як Христос прийшов на цю землю. Коли ми говоримо вже про народження Ісуса Христа і в Різдво ми про це говоримо, то це вже той момент, коли Він був явлений світові. Але залишив славу неба і прийшов у чрево Марії, прийнявши там тіло, це якраз у цей час, коли ангел благовістив їй. Друзі мої, Христос залишив небо, залишив славу, залишив своє царство, щоб прийти на цю землю для мене, для тебе. Тож сьогодні, коли ми маємо вже всі можливості, коли вже все звершилося, коли вже Ісус віддав себе за наші гріхи, коли Ісус віддав себе для нашого виправдання, коли Він помер і воскрес із мертвих, сьогодні, коли Він живий, і коли Він піднімався в небо, Він сказав ці слова: «І ось я з вами в усі дні до закінчення віку». Друзі мої, будь-які дні нашого життя Ісус з нами. Він близько, Він біля нас. Для того, щоб допомагати, для того, щоб благословляти, для того, щоб наповнювати нас, для того, щоб давати нам відповіді, для того, щоб надихати нас, для того, щоб давати нам напрямок в житті. Він з нами, Він біля нас, Він в нас завжди, щоб скеровувати нас в життя з наддостатком. По життю, щоб Дух Святий вів нас. І це сьогодні можливо. Я вас вітаю з цим, друзі мої. І це сьогодні можливо, і це сьогодні доступно нам. Тож я бажаю кожному, щоб ми перебували в цьому житті, житті над достатком, яке дає Ісус Христос. Нехай ніякі гріхи, ніяке зло не бере верх в нашому житті. Нехай ніякі спокуси чи тривоги, вони не володіють нашим серцем. Нехай там буде господарем одна особистість – Ісус Христос. І тільки Він нехай веде нас в житті, і тільки Він нехай буде володарем нашим, Господом нашим. Слава Ісусу Христу! Ще раз вітаю усіх, друзі мої. І на закінчення хочу згадати ці слова яке написано для кожного з нас про любов Божу. І це перше послання Івана, четвертий розділ, дев'ятий вірш, написано так. Любов Божа до нас з'явилась тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього мали життя. Любов Божа відкрилась, з'явилась для нас в тому, що Христос прийшов у цей світ, щоб ми мали життя. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить кожного. І сьогодні бажає, щоб ми прийшли до Нього. І ще одне місце, яке я хочу прочитати вам, це послання до Римлян, п'ятий розділ, восьмий вірш. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Бог доводить свою любов до нас. Друзі мої, Христос прийшов у цей світ, щоб відкрити Божу любов і щоб довести до кожної людини: Бог любить нас. Бог благословляє нас. Бог бажає кожній людині щастя, благословіння, успіху в житті. Тож перебуваємо з Ним. Тож біжимо до Нього. Тож будемо в Його присутності. Сьогодні ми маємо цю можливість. Слава Ісусу Христу! Ще раз вітаю вас, друзі, благословляю кожного. Нехай в житті кожного буде життя з наддостатком. В сім'ях, в сім'ях наших, друзі мої, там, де ми є, робота, там, де ми є в дорозі, скрізь. Нехай наше серце буде наповнення, наповнене життям Божим, життям з наддостатком. Слава Ісусу Христу! Благословляю кожного!